Формування нового уряду відкладено до четверга. Про це під час пленарного засідання повідомив голова Верховної Ради Олександр Турчинов. Вдень та вночі профільний комітет має працювати над цим питанням, щоб якомога швидше в Україні був сформований новий уряд.
Вчора ми мали перемовини з Кетрін Ештон, це високий представник ЄС з зовнішніх справ. Позавчора я розмовляв з міністром фінансів Сполучених Штатів після зустрічі Великої Двадцятки, з двома міністрами закордонних справ Німеччини і Франції і з канцлером Німеччини Ангелою Меркель. Європа готова надати Україні підтримку, але підтримку виключно новому уряду, уряду народної довіри.
Негайно сформувати уряд закликає і Арсеній Яценюк. Головне завдання нового Кабміну – відновити переговори з Міжнародним валютним фондом. З цього приводу вже є деякі напрацювання.
До складу нового уряду, і вчора ми провели перші консультації з представниками Майдану, повинні увійти представники Майдану. Це такі, як Мусій, який займався медичною службою, це Оля Богомолець, це Квіт, який може займатися питаннями освіти, це Луценко Ігор, це Руслана, це ті люди, це Євгеній, який 90 днів провів на Майдані і тримав цей Майдан. Це ті люди, які асоціюються з перемогою і виборювали цю перемогу.
За словами Арсенія Яценюка, до нового уряду мають увійти представники Майдану. Це ті люди, які виборювали перемогу протягом останніх 3 місяців.
Я звертаюсь до керівників фракцій, до керівників депутатських груп і даю доручення: в четвер коаліційний уряд національної довіри повинен бути проголосований. Вдень, вночі ведіть консультації, переговори публічно, але рішення в четвер повинно бути прийнято. У нас більше часу нема. Крапка.
Легітимність нового українського уряду, на думку Яценюка, це довіра мільйонів українців, які стояли на Майдані. Тому олігархи та представники попереднього правління не можуть бути членами Кабміну. Лана Маяковська, Роман Крюков, «Соціальна країна».